Що треба, аби накрасти побільше? По-перше, треба розпочати війну, що вже, до речі, вдало зроблено. А по-друге, по-друге, потрібно оголосити про масштабний ремонт доріг по всій країні. Єдина проблема, якщо у випадку з війною правду можна приховати, то от з дорогами ні. І як би чиновники не намагалися розказувати нам, що ремонт доріг триває, всі бачать, що їх як не було, так і немає. Але є фантастичні зловживання і крадіжки, які цинічно покриває влада. Ось вам приклад. Нещодавний обвал Шулявського мосту в Києві викрив крадіжки Солом'янського автодору на п'ятнадцять мільйонів гривень. Київавтодор відправив в Солом'янський район перевірку, яку очолив перший заступник гендиректора Юрій Баранов. За збігом обставин хрещений батько жінки голови Солом'янського шляхоексплуатаційного управління Борсука. Чи буде щось знайдене по результатам перевірки хресників? Сумніваюся, бо вкрадені гроші, напевно, вже розділені між керівниками Київавтодору. Недарма ж співробітники ес бе у нещодавно знайшли понад триста мільйонів гривень готівки в кабінетах цього дору. Чиї це гроші? І хто такий пан Густельов, який керує таким коштовним ремонтом столичних доріг? Дивимося далі.
Справжній позашляховик «Ленд Крузер». Великий і потужний. На такому ям не чутно. Зазвичай, але тільки не у столиці України. Які враження від наших доріг у пасажира цього всюдихіда, керівника Київавтодору? Це Олександр Густелев, людина, що опікується усіма столичними автошляхами.
Очень приятно, только я опаздываю, совещание в ка эм дэ а на девять ноль ноль проводит лично.
Хотел бы с вами пообщаться. Как с вами можно встретиться?
Пожалуйста, после совещания.
Мы пытались вам дозвониться, в приемную звонили.
Справ у нього, жаліється, дуже багато, але чим він займається, цього ніяк не второпають автомобілісти.
Звоните в приемную, у меня все работает.
А по Лексусу скажете?
Я работаю круглос... Я работаю круглосуточно, я сегодня с трех ночи объезжаю Киев.
Об'їжджати володіння йому, здається, лишилось недовго. Днями з'являється гучна заява ес бе у. Київавтодор Густелева проїла тотальна корупція.
Викрили високопосадовців комунального підприємства «Київавтодор» на привласненні сотні мільйонів державних коштів.
Звинувачення катастрофічні. За даними слідства, керівники комунальної корпорації причетні до крадіжки трьохсот мільйонів гривень.
Правоохоронці встановили, що чиновники привласнювали кошти державного та міського бюджетів, виділених на будівництво, експлуатацію, утримання, капітальний і поточний ремонт автошляхів столиці, реконструкцію транспортних вузлів, ремонт міжквартальних проїздів та прибудинкових територій. Оперативники спецслужби задокументували, що керівники Київавтодору за змовою з комерсантами під час тендерів закуповували матеріали та роботи за значно завищеною ціною. Потім гроші перераховували на фіктивні фірми, переводили у готівку та привласнювали.
Привласнювались організаторами оборудки.
На підтвердження слідство показує переконливі фото із обшуків, гроші, документи, десятки печаток фіктивних фірм. Що ж скаже із цього приводу сам пан Густелев? Зранку у понеділок ми, на своє здивування, бачимо його ні, не в суді чи в'язниці, а на роботі.
По поводу обысков у вас в Киевавтодоре, те фотографии, которые выложили правоохранительные органы, не, то есть это не, со- не соответствует действительности.
Доброго дня. Да. Все написано в Фейсбуке, есть официальная ссылочка. Пожалуйста, читайте. Не соответствует действительности.
Оце так розворот. Виявляється, оперативні кадри, як тепер наполягають у Київавтодорі, до них не мають жодного відношення. Ба більше, Густелев переконує, що й документів, які нібито засвідчують корупційні відносини із приватними фірмами, насправді не знаходили.
У вас как- какие-то документы изъяли?
Ну, как обычно, как обычно при проверке здесь ничего нету.
Что-то, что-то.
В Фейсбуке четко написано, сколько, чего, как запаковано, мы все написали. Вот у нас это, это официальная ссылка.
То есть никакой черной бухгалтерии нет.
Нет, нет. Ну, официально, я же на, на Киевраде выступал.
Після скандальних звинувачень від Ес Бе У і Генпрокуратури керівник Київавтодору перейшов у публічний контрнаступ. І на радіо, і на засіданнях мерії,
Хочу зауважити і наголосити, що вказана на офіційному сайті Служби безпеки України розтиражована ЗМІ інформація взагалі не відповідає дійсності.
і навіть у Фейсбуці, в якому до цього він переважно віджимався. Тепер же він віджимається не від полу, а від серйозних звинувачень, які тягнуть на років із десять позбавлення волі. У ході слідства, сподіваються, гроші. Органи перевірять також факти, раніше озвучені нашою передачею.
Это правда, что вы в прошлом году купили Lexus?
Нет, неправда.
Это неправда, это не ваша декларация.
Это категорически неправда.
У вас его нету.
Он у меня есть, я его купил в тринадцатом году.
Нагадаємо, ми вже викрили, до кого їздить Густелев.
И средства.
Я опаздываю на совещание к шефу, вы меня извините.
Показали, хто зі скандальних бізнесменів серед робочого дня навідується до Київавтодору. Та навіть попрацювали у дорожній службі і особисто побачили, звідки починається дорожня корупція. Тож «Лексус», трикімнатна квартира у новобудові, ще одна квартира на Позняках біля Дніпра, гараж та інше майно. Звідки все це у керівника держпідприємства, яке довело автошляхи Києва до стану відсутності? І чому досі за це ніхто не покараний?
На Киевраде выступал.